Далеко біля е, Татар, це нині на території, знаєте, всі хороші люди люблять солодке. І я обожнював тістечка. І я пішов вчитися на кулінара. Сталося так, що е, в нашому місті не було роботи. Я був у відчаї, адже я любив кулінарію. І тут е, подвернулася вдача. Чи знаєте ви, що у моїх батьків було дванадцять дітей? І моя старша сестра вийшла заміж за дуже відомого, за брата дуже відомого ужгородського кулінара Арпада Мішкольці. І на весіллі я розговорився зі своїм новим родичем, і він мені, за те, що ви кажете, Варош, в мене є місто, в мене є куди Ужгород. Це був тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Я отримав все, що хочу, любиму роботу, а ще я зустрів кохану дівчину. Ми з нею зустрічалися цілий рік, а потім вирішила з нею побратися. Моя робота була просто прочудовою. Можливо, я б і далі працював у Мішкольці, але сталася така подія, ви ж знаєте, жінки, ви ж всі однакові. І моя дружина також почала мене піляти і казати: Йовшко, Йовжі, ти дурний, ти на того лумпаря Арпада Мішкольці працюєш цілий день, він, він собі багатіє, а, а ми маємо тільки заробітну плату. Давай відкривай свою кав'ярню. Я їй казав: золотенька моя, я ж йому пообіцяв, чесне слово дав, щоби, що я тільки в нього працюю і все. Він каже, тобі хто важливий, твоє чесне слово чи, чи наші діти? А в мене було вже четверо дітей. І тоді я таки вирішив відкрити бізнес. І всю свою душу я почав вкладати в тістечка, вигадувати нові тістечка нашого краю. Сюди прийшли москалі, сюди прийшла та Червона армія і принесла нові порядки. До речі, знаєте, хочу вам згадати таку дурну історію, але вона прикольна історія. А, коли йшли колони радянських вояків через Ужгород, всі люди сиділи по хатах. Забрали людей телевізори, ці телевізори, велосипеди, годинники, грабували магазини, і ми всі сиділи, боялися вийти. Але ви ж знаєте, я завжди вставав в п'ятій ранку для того, щоб готувати людям тістечко в своїй кав'ярні, щоб ужгородці могли пити каву з смачними тістечками. Я не міг нічого сидіти без діла і дивлюся, листя попадало на весь двір. То ганьба перед сусідами, знаєте, коли двор заметений. Я взяв мітлу і починав підмітати. І від собі у двір вривається червоноармієць, вириває мене мітлу, викидує її і починає мені щось розповідати, хлопати по спині. Потім взяв мені, скрутив сигаретку, а я не курю, встромив в рот і сказав, що ми тепер тебе звільнили від роботи і тепер можеш ходити куди хочеш і працювати куди хочеш. Ну, зробив мені таку політінформацію. Ну, це було смішно, але, друзі, далі було мені зовсім-зовсім не смішно. Адже е, через декілька місяців в мене забирають мою кав'ярню. Е, я прийшов відкривати двері, і тут підходить до мене якийсь дядько, показав якийсь папірець і каже, чи не то, е, інакше буде дуже погано. Я вирішив не спокушувати долю. То було дуже важкі часи. В нас люди пропадали, в нас люди по тюрмах сажали. Я йому віддав ключі. І отак от за один день втратив все, до чого прагнув все своє життя. Але мої біди тільки починалися. Адже я не міг знайти роботу. Е, мені казали, що я якийсь експлуататор людської праці, адже в мене було цілих два працівника, які працювали на кухні. І роботи ніде не було.
Якось я ще пік по домах тістечко, але е, нарешті знайшов роботу. Мені треба було їздити на вагонах і стерегти яблука. Їхали аж до Москви, адже все крали постійно. Е, так пройшло майже десять важких моїх років. Якось ми зберігали, продавали старі речі, щоб якось родина могла вижити. Але несподівано до мене прийшла запрошення сюди, в Перечин. В Перечині якраз зробили новий цех, треба було робити пряники і ці льодяники, знаєте, на паличках. А я залюбки, ура, нарешті я можу стояти біля пічки, місити тісто і робити щось, ну, своє життя втілювати в цих тістечках. Ну, я не міг просто робити льодяники та ці пряники. От я почав щось творити, щось придумувати. І почав пекти моє саме улюбленіше тістечко, яке називається добош. Ну, щоб ви розуміли, добош – це таке смугасте тістечко, воно колись було відоме на всю Європу. Його придумали угорці ще в середині дев'ятнадцятого сторіччя. Ось. І цей добошку, до речі, можете там побачити. О, внизу з правої сторони такі жовто-коричневе тістечко. А далі що робив криміші, це як такі булочки з дуже смачненьким кремом. Гобуші, це такі трубочки. Перечинцям дуже сподобалося воно. Вони всі ходили, купляли на наше підприємство ці трубочки. Більше того, ужгородцям воно прийшло до смаку. Навіть з Ужгорода, з Вароша приїжджали сюди, щоб купити ці добуші, криміші, от, і просто випити файної перечинської справи, е, перечинської кави. Йшов час, і мене почали запрошувати в Ужгород. Більше того, мене вже почали запрошувати в Москву, щоб я там працював в обкомівській кінця своєї роботи, своїх до, до, до пенсії, я кажу, в Закарпатті, працював тут, в Перечині, і пік ці дуже класні тістечка. Далі мені вдалося навіть зробити тут учбовий комбінат. І вже хлопці, дівчата, які хотіли бути кондитерами, вчилися тут. Ну, але мені вуйко Іван із Поташні казав: Йошку, ти дурний, нащо то робиш? Ти ж собі робиш конкурентів, вони ж тебе роботу заберуть, ти знаєш, яка зараз нагла молодь. А я йому казав, е, золотенький, знаєш, якщо хоч один з них буде кондитером, це буде моє щастя, адже моя справа продовжується. Ну так, друзі, я кожен день до шістдесят п'ять годів з Ужгорода їздив з Перечина і з, з Перечина в Ужгород. Кожен день. Адже це була моя справа, це був Перечин, який я просто любив, тому що вони любили мене. Вже в сімдесятих роках я вже вийшов на пенсію, ну і пішов у вічність вже в дев'яносто першому році. Знаєте, на цьому моя історія могла би і закінчитися, але, друзі, вона продовжується тут. Адже в Ужгороді є така дуже хороша журналістка Тетяна Літераті, яка, яка писала і далі пише життя відомих людей, і вона написала історію цього кондитера Йожефа Шнайдгена.
В Закарпатті ще одна є така дивовижна людина, Галина Ріпарюк, можу познайомитися. Боже, так, так. Яка з Таною ви попросила Таню допомогти вийти на мого сина, на старшого сина. Вже пам'ятаєте, у мене було четверо дітей. І він дав зошити, де які мав, в яких я мав тістечка, рецепти тістечка. І, наприклад, саме по е, рецептах Йожефа Шнайдегена зроблено е, тістечко Добош, тобто е, душа Шнайдегена і далі продовжує жити в Перечині, от, з тим файненьким кавелем, з тим файненьким тістечками. І дуже приємно, коли є люди, які продовжують щось творити, а не просто щось вимагати. Галина сама створила душу Ужанської долини. Адже торт, який є у вас на столі, це ексклюзивний торт. Він печеться тільки в кав'ярні Галини Ріпарюк. Він створений із регіональних продуктів, тобто таке темненьке – це чорниця, її в нас багато на полонинах, і горіх. Тобто, якщо ви хочете спробувати Перечин, спробувати Ужанську долину, будь ласка, їжте тістечка і насолоджуйтесь. Ну, а я, друзі, помалі дематеріалізуюсь. Дякую вам за увагу. Да. І Галині велике дякую за чудові тістечка.
Так, это наше угощение. Наше угощение.